Досі думаєш, що дієслівний модифікатор 起来 має тільки одне значення? А от і ні, зараз розкажу 5 значень з модифікатором дієслова 起来. Перше – рух знизу вгору. 站起来 – встати, 举起来 – підняти. Друге – початок або продовження дії. 哭起来 – розплакатися, 热起来 – потеплішати. Третє – напрямок дії до центру або об'єднання. 组织起来 – об'єднати, 存起来 – запасти. Четверте – пригадування. 想起来 – згадати, 记起来 – пригадати. П'яте – дія, внаслідок якої відбудеться оцінка. 看起来 – виглядати, 吃起来 – бути на смак. Якщо для тебе досі складно зрозуміти дієслівні модифікатори, записуйся на мій інтенсив, який відбудеться з 1 жовтня, і всього за 5 занять я розкажу про абсолютно всі види дієслівних модифікаторів, а також у подарунок ти отримаєш дуже велику шпаргалку, яка завжди буде з тобою.